Зараз до нас в ефірі приєднується Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучились.
Вітаю.
Я би хотіла почати із візиту Лаврова сьогодні до Білорусі. І от там Лукашенко на зустрічі з очільником рашистського МЗС заявив про те, що нібито Україна приємно його дивує, бо, мовляв, не піддається на провокації Заходу проти Білорусі. На ваш погляд, що це за сигнал і кому, як варто його сприймати?
Це цікавий сигнал, тому що для мене це показник того, що Лукашенко відчуває, що пахне смаженим. Він зацінив небажання України, як він сказав, піддаватися на провокації, але він в присутності живого Лаврова зробив, ну, такий реверанс в сторону нацистської, бандерівської, фашистської України, що для нього, ну, політично досить ризиковано, але він це зробив. І мені говорить це про одне, що Лукашенко все більше переконується, що у Росії дуже примарні шанси на перемогу, і він хоче втриматись в своєму статусі, хоче уникнути прямого втягнення в війну і, відповідно, не хоче бути поруч з Путіним у тому спецтрибуналі, за створення якого проголосував сьогодні Європейський парламент.
На ваш погляд, от така резолюція, вона не обов'язкова, але так чи інакше, наскільки вона дійсно наближає нас до створення такого спецтрибуналу і до того, що Путін, його посіпаки, як і Лукашенко, зокрема, будуть притягнуті до відповідальності?
Ну, вона важлива політично, там, не пам'ятаю, там 400 з чимось, 420 чи 19 депутатів проголосувало за, і лише 19 проти. Тобто це говорить про абсолютно переважну більшість основних політиків Європейського Союзу, бо Європейський парламент – це парламент Європейського Союзу, що вони одностайні в тому, що трибунал має бути створений, і це фактично відповідний вирок і дуже чіткий сигнал і Путіну, і непитущому Медведєву про те, що, ну, кара буде невідворотня. Росія намагається там хорохориться, ну, те, що часто пише Медведєв, що, мовляв, ще не було такого, щоб ядерна країна програвала війну, що ми надто великі, щоб хтось міг нас засудити. Але ми вже чули ці пісні. Для мене це показник того, що світ, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але дуже впевнено рухається до розуміння, яка має бути endgame. Знаєте, чим має закінчитись війна? Вона має закінчитись не просто перемогою України, звільненням території, а обов'язковим притягненням до відповідальності військових злочинців. Бо якщо цього не зробити, ну, то може повторитися.
Ну, я лише додам, що 472 євродепутати підтримали цю резолюцію. Ну, і ви от згадали Медведєва і його ядерні погрози. Тут ще варто додати, що і Кадиров напередодні теж перервав свою мовчанку. От ми кілька тижнів від нього нічого не чули, ми його не бачили. І тут він так само вирішив погрожувати ядерною зброєю і говорив про те, що якщо не буде Росії, то і не буде світу. Як ви вважаєте, чому от зараз в цілому, тобто ми бачимо, що це вже якась скоординоване таке відновлення ядерних погроз, чому це відбувається зараз і чи є це от така російська відповідь, знову ж таки, на Давос, на той Рамштайн, який завтра відбудеться?
Ну, Росія готувала нас до якоїсь непересічної промови, яку Путін мав у Санкт-Петербурзі виголосити вчора. Він її виголосив, але виявився черговий пшик. І російські аналітики, і українські аналітики думали, що саме вчора на зібранні, присвяченому, там, по-моєму, 80-й річниці прориву блокаду під Сталінградом, Путін пошле дуже чіткий сигнал Рамштайну. Ну, але він там щось мекнув, резонансу не було. А зверніть увагу, що ці ядерні погрози роблять вже там, ну, умовно кажучи, політичні трупи. Навіть Кадиров, ну, всі ж розуміють, що в масштабах світової політики це просто людина, яка, ну, м'яко кажучи, не тягне на перші ролі. Ну, про Медведєва я вже мовчу. Але і Лавров, і Путін, вони принишкли, тому що ви пам'ятаєте, що американські посадовці говорили про те, що Путін особисто почув, я думаю, що з ним Байден розмовляв, почув наслідки спроб використати тактичну зброю. І була розмова із міністром оборони. Тобто американці і світ, я думаю, що і китайці дали дуже чіткий сигнал, і Індія про наслідки для Росії спроби використати тактичну зброю. Тому от такі маргінали ще намагаються щось там інформативно збурювати, але я думаю, що і Путін, і військові, вони чудово розуміють, що насправді при спробі використати тактичну ядерну зброю Росія зникне. Лавров там говорив про геноцид проти Росії. Так от доля Росії в руках у її керівництва. Повторюю, спроба використання там зброї масового знищення, чи хімічної, чи біологічної, чи ядерної, закінчиться просто повним розгромом російських збройних сил, і це буде всього там декількаденна операція. Бо насправді, попри розмови, що Росія воює з НАТО, Росія воює, ну, з якимось 1% тієї зброї, навіть немає 1%. Україна не отримує навіть 1% від потенціалу військового НАТО. Я вже мовчу про найсучаснішу зброю. Тому я думаю, що це все більше розраховано на внутрішній ринок. Тобто хорохоряться, одним словом, підбадьорюють один одного, але про це говорять знову вже люди, які не мають політичної ваги в Росії.
Ви згадали про вчорашню промову Путіна. Справді нічого резонансного ми там не почули. Єдине, що спробував зробити диктатор, як пише Американський інститут вивчення війни, посилити абсурдний наратив про так звану велику вітчизняну спеціальну операцію. І от таким чином Кремль намагається вписати цю війну проти України в якісь там національні російські міфи про Другу світову війну. То як ви вважаєте, чи допоможе це Путіну і в цілому Кремлю зберегти лояльність росіян, якщо ця війна буде затяжною, якщо буде ще кілька хвиль мобілізації і так далі?
Ну, знаєте, що мене дивує, бо я там на конференціях часто зустрічаюся там з людьми зі штабу Навального, там, хорошими русскими, і вони намагаються завжди якось переконати, що насправді російське суспільство, воно категорично проти війни, але рівень підтримки війни російським суспільством, він фактично не падає. І хай мені там скільки завгодно розказують про те, що не можна довіряти соціології, але той факт, що Путін дуже боявся мобілізації, він реально уникав мобілізації, він думав, що от коли оголосять мобілізацію, отут уже і російські матері, і чоловіки, які попадають під цей призив, вони повстануть. Нічого подібного не трапилося. Виявилося, що російське суспільство, як стадо баранів, говорить приблизно одне. Ну, придет повестка, ну що ж делать, нужно будет идти. І це насправді розв'язало Путіну руки, тому він зараз перестав боятися загальної мобілізації, і він відчуває, що суспільство не вибухає, не протестує, хоча вже сотня тисяч вже ніколи не будуть і топтати цю землю, але, бачите, він відчуває, що в нього розв'язані руки. Тому зупинити його зараз може тільки світ, і саме тому і президент Зеленський, розмовляючи, виступаючи перед Давосом, і фактично вся наша дипломатія, ми повторюємо одну мантру. Чим швидше ми зупинимо цю навалу, тим краще і тим менші шанси на те, що війна вийде за межі України і перекинеться на Європейський Союз. Тому, коли Росія і Путін намагаються переконати росіян, що це насправді продовження Другої світової війни, то зупинка росіян Україною зробить неможливим Третю світову війну. Але якщо будуть спроби враховувати якісь там фобії Путіна чи росіян про ескалацію, не давати ефективну зброю, то насправді можна майже впевнено говорити, що Росія вийде за межі України, бо вона вже попала в цуцванг, вона попала в ситуацію, з якої виходу немає. Або вона має бути... Це не win-win ситуація, це не ситуація, де можна досягти компромісу.
Росія задекларувала, що факт існування незалежної України є загрозою для її суверенітету. Україна, відповідно, чудово розуміє, що доки Росія така зберігається, то Україна не має шансів на майбутнє. Тому у світу вибір дуже невеликий. І саме тому наростають вимоги, і я думаю, що Рамштайн нам покаже, що Захід це почав розуміти, і Україна буде отримувати значно потужнішу наступальну зброю.
Тим часом той же Американський інститут вивчення війни пише про те, що в Росії з'являється простір для системної критики Путіна. І от, зокрема, йдеться про Пригожина, який останнім часом не лише критикує Міністерство оборони тамтешнє, а тепер вже й дозволяє собі такі прямі атаки на адміністрацію Путіна. Крім того, ми пам'ятаємо і бачимо, як Гіркін вже останні кілька тижнів, а можливо навіть і місяців, не добирає слів, знову ж таки, від слова зовсім. І от там йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни про те, що і Пригожин, і Гіркін створюють у Росії якраз новий простір для критики Путіна, не побоюючись відплати. На ваш погляд, наскільки впливовим в Росії, так би мовити, може бути цей дует, скажімо так?
Ну, треба сказати, що дует не був би впливовим, якби за ним не стояли там російські спецслужби. Тобто люди, які добре розуміють російську політику, говорять про те, що зараз ми є свідками там такої війни нанайських хлопчиків ФСБ проти військових. І офіцери спецслужб, зокрема, вони допомагають, ФСБ допомагає і підтримує і Пригожина, і Кадирова у війні, у протистоянні з Шойгу, з Міністерством оборони, з російськими генералами. Це завжди було <clears throat> так в Росії і в світі характерно. Силовики, вони між собою ніколи не товаришують. В даному випадку, розуміючи, що справа може дійти до поразки, спецслужби намагаються перекласти відповідальність. На певному етапі Міністерство оборони, зокрема військові, переконували Путіна, що поразка Бліцкригу викликана тим, що ФСБшники, що російські спецслужби провалили підготовку, що вони мали тут зробити таку, знаєте, атмосферу, де б росіян зустрічали б з квітами і хлібом, а зустріли з джавелінами і іншою зброєю. І тому продовжується ця затята боротьба. Треба сказати, що Росія – це ФСБшна країна. Там ну, ніхто толком не знає, але там десь 70 більше відсотків посадовців на різних державних посадах – це вихідці із КГБ і ФСБ. Тому це величезна сила впливова, і вона дуже пов'язана з ресурсами. Тому, напевно, ми стаємо свідками боротьби оцих павуків у банці, і ну, для наших інтересів це Це позитивна річ. Але світ має розуміти, що після Путіна неможливо очікувати якогось там ліберала, демократа, що система, яка наскрізь контролюється ФСБ, вона вибере якогось схожого. Тому слова, з чого ми почали там виступ Зеленського про те, що він не знає, з ким він розмовляє, це насправді дуже точна метафора, тому що Путін втрачає реальний вплив, як ви сказали, там простір критики навколо нього розширюється, він не може не розуміти цих загроз, але ми не маємо мати жодних ілюзій, що після Путіна буде якийсь там демократ. Ця ФСБшна система, вона поставить когось свого. І пройде певний час, доки росіяни будуть як вівці, як барани, які йдуть на убій, ну, потому що надо. Поки російське суспільство не повстане, то говорити про зміну дуже складно. А поки що ознак того, що російське суспільство готово повстати, не дивлячись на те, що ну, їх реально ведуть на бойню. Оця нова мобілізація, вона ж закінчиться тим, що ми їх тут перемелимо, як перемололи ці 100 тисяч. Але поки що російське суспільство не дає жодних сподівань на те, що воно готове відстояти демократію, що воно готове до супротиву, що воно готове бачити цю демократичну Росію, про яку нам за кордоном в різних європейських столицях так впевнено говорять такі добрі русські.
Пане Олеже, поки ми тут з вами говоримо, прем'єр Іспанії заявив про те, що щоб завершити війну, треба говорити з усіма, включно з Путіним, каже Педро Санчес. Він вважає, що це не є жестом слабкості. Ну і, зокрема, говорить про те, що треба тримати зв'язок із Путіним. Що це за новий такий голос Росії в Європі?
Та це не новину. Макрон сьогодні, я тільки встиг прочитати, що Макрон знову говорить про те, що, мовляв, а куди ми дінемось? Географія така, географію не зміниш, і тому треба буде говорити з Росією. Це глибинне нерозуміння природи путінізму. Природи от Росії, яка там переходить від Івана Грозного до Леніна, до Сталіна, до Путіна. Система, яка країна, яка люто ненавидить все, що не попадає в її розуміння, в її скрепи. І західні політики цього не розуміють. Вони не розуміють, що географічно так ми не можемо змінити. Але коли я чую про те, що Росія не розпадеться, я там, ну, внутрішньо посміхаюсь, тому що я добре пам'ятаю, як абсолютно були впевнені, зокрема, всі спецслужби, включно з ЦРУ, що Радянський Союз не розпадеться і що України не буде, що розпадеться Україна. Це було ще в 90-х роках. Я бачив цю доповідь ЦРУ тоді.
Вона була публічною. Тому існують такі політики. Нам що важливо? Ну, ми їх чи хвостом хвост і в гриву, і того ж Макрона, і того ж нещасного Шольца. Ну, тепер Іспанія, там у них завжди були. У Іспанії довга історія, це ми не можемо так швидко проговорити, але Іспанія з часів ще Франко, вона вважає Радянський Союз своїм соратником. Бо коли там були республіканці, то Радянський Союз допомагав республіканцям, а Франко підтримували фашисти, німці, і тому там соціал-демократичні ідеї, соціалістичні ідеї, Че Гевара. В Іспанії це довго живе. Це традиція, мені про це детально розказували іспанські політики. Але загалом нам важливо, що європейці почали чудово розуміти, що треба прискорювати надання зброї. От я думаю, що Рамштайн завтра нам це підтвердить, і що спроби вже, ну, просто якісь сумасбродні спроби там Німеччини не просто не давати леопарди, а блокувати можливість надавати їх іншими країнами, дуже тут уже дуже надійливий для нас сигнал послав прем'єр Польщі, який сказав, що вони не будуть чекати на дозвіл, що якщо ще декілька днів Шольц буде це шольцитись там і відтягувати, придумувати, що йому там ще треба зробити, то просто Польща надасть ці танки без погодження. І це буде величезний прецедент, тому що нам надають вже бойові танки британці.
Угу.
Ну, треба відзначити, що британці, це цинічно звучить, але вихід Британії з Європейського Союзу розв'язав її руки, і Британія миттєво реагує на будь-які загрози. Вона зараз от лідер по, знаєте, по швидких, адекватних відповідях Кремлю. І тому недаремно Кремль просто біситься. Вони вже не знають, як цей острів чимось змити, але я просто відчуваю, я впевнений в тому, що зараз підуть важкі танки. І те, що там Шольц придумує, він під шаленим тиском внутрішньополітичним. Правда, німецька громадська думка його в цьому підтримує. Але громадська думка річ така мінлива. У зовнішній політиці, в структурі НАТО, я, наприклад, не уявляю. Добре, поляки дають танки. Що буде робити Німеччина? Вона що, з НАТО вийде? От що вона буде робити, якщо Швейцарія, між іншим? І з точки зору перспектив, ці країни, ну, як кажуть, стріляють собі в ногу. Тому що коли ти намагаєшся бути нейтральним у відвертій агресії, то ти насправді підтримуєш агресора. Тому позиція оця словоблудія Швейцарії, німці, що ми, мовляв, уже після Другої світової нікому не хочемо надавати зброю, все це від лукавого. Вперше після Другої світової війни розв'язана найбільша, ну, на історії планети, це навіть не тільки Європи, за масштабами неспровокована агресія, і країни, які тут хочуть грати роль нейтрального, вони точно виступають союзниками агресора. І тому їхні військово-промислові комплекси під величезною загрозою, тому що заклики не підписувати контракти ні з німцями, ні з швейцарцями, тому що вони намагаються потім блокувати використання демократичними країнами цієї зброї, вони можуть мати результат.
Пане Олеже, я вам дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».
Коли любиш, бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на ZSU 24 TV UA і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову.
Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям.
ЗСУ 24 TV UA. Передай захисникам своє тепло.